Вітаю, вельмишановні пані та панове. Ну що ж, тільки що догоріла свічка пам'яті на вікні моєї квартири. Так, і вже пора згадати, що сьогодні день пам'яті за замученими мільйонами українців під час найбільшого у світі, світовій історії Голодомору 1932-33 років. Московити, як тепер намагаються знищити нашу націю, так і тоді намагалися остаточно вирішити українське питання. Не вдалося. Не вдалося. Але я буду говорити про свою родину. Я маю на це право, не буду займати пам'ять інших українців, а згадаю про своїх пращурів. Так, я, Петро Масляк, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, походжу з міста Миргород Полтавської області, де в цьому районі 300 років тому мій пращур Іван Масляк був отаманом Устивицької сотні Миргородського полку. Так ось, у 1933 році із шістьох членів родини Масляків в селі Устивиця загинуло двоє. Так, таким чином, третина була замучена. Хто вижив? Ну, наприклад, мій дядько вижив. Так, дядько вижив, Василь Андрійович Масляк, який служив в той час на Далекому Сході, і який приїхав у відпустку, якого на межі Білгородської, Харківської області не пускали в Україну. Тому що говорили, що вони знищують українців. Так, отой заградотряд. Те саме було навколо села.
Це історія. Це не якісь брехні московські, а реальна історія. Так. Отже, ця родина не знищили тільки мій батько, який утік із села, зрозумівши, що виходу немає, йому вдалося прорватися, сів на потяг і без квитка, без нічого поїхав у Харків, де він працював на заводі імені Малишева, тепер танкобудівному заводі. В цей час, і там в мене є фотографія його, де він у галошах на босу ногу, так, в порваних штанах і в порваному піджаку, який одягнутий на голе тіло. Це 1933 рік. Це мій батько. Тепер родина моєї матері, села Зубівка Миргородського району, під самим Миргородом. Родом вона звідти. Так от у них було 12 дітей. І батьки 14. Із них московити замучили в 1933 році 10. Із 14 10. Це мої дядьки і тітки, які не дали потомства. Так. Не дали. Вони були знищені. За що? Завіщо? На своїй землі, в своєму селі прийшли оці чужинці, терористи, вбивці, московити андрофаги. Оточили село і замучили людей. Навіщо це? Так як зараз, навіщо вони прийшли сюди, це гаддя прийшло до нас? Навіщо воно прийшло? Їм нічого робить? Дома? В них не вистачає території? Чого в них не вистачає? Совісті, честі? Нічого в них нема в цього народу. Нічого немає. Інакше б вони займалися собою, а не лізли сюди. Це і найжахливіший народ у світі. Московити андрофаги. Це факт просто. І я маю право про це говорити під час чергової річниці Голодомору. Тому що це стосується моєї родини. Далі. Родина моєї дружини. Вона походить з Київської області, Володарський район, Село Тарган, де був збудований перший пам'ятник Голодомору. Взагалі в Україні. Перший пам'ятник збудований. Так от, у неї взагалі вся родина була знищена московитами-андрофагами. Вона залишилася одна і була сиротою. Це мати моєї дружини була сиротою. Вона із дитячого будинку. Так. Як це? Ну, хтось мені може пояснити, як це? Навіщо це? Навіщо приходять оці з тисячу, не знаю, з 17 століття сюди ці бандити, терористи, московити, андрофаги до нас? Красти, мародерити, вбивати, гвалтувати, морити голодом. Що це за народ? Ви мені можете пояснити? Мені взагалі хтось може пояснити, що це за народ, і чи це народ взагалі, і це люди чи ні? Я думаю, що ви самі вже дали на це відповідь.